Коротше, вже обід, а ми до сих пор пакуємо. Видно, попросинались потихоньку люди, зашевелились, почали работать, почали закази приймати. Ну, писати, бачите. Ось ящичок, десять комплектів е- акрилового розтворителя.
Акрилового растворителя.
І навіть десять не влізло для миття, для мийки обладнання.
І. Ні, да, тільки, тільки п'ять влізло.
Тільки п'ять. Люди таряться наперед, тому що знають, що євро лізе. Євро лізе, все дорожає, треба таритися. Поэтому... А вообще по-настоящему у нас, як у білих людей, до восьмого числа вихідні дні. Ну ми ж не такі, як всі, бачите, йдемо на встречу, пакуємо. Саша виїхав ось, видірнув чоловіка, скажімо так. Не, ну на складах нас тут завжди є люди. Почему? Потому що, щоб не подумали, що щось перемерзає. Тут завжди кожен день топиться, і Новий год тут топили, все на світі. Тут і вчора, і везде, то есть, щоб матеріали були в теплі.
І вчора топили.
Ну, як положено, то есть. Хоча їм нічого й не буде, якщо вони морозу тут немає, але все одно. Так, сьогодні заказ також ось.
Мороза не бояться до мінус п'яти.
Тоже Крістал беруть. Ящик платінума воно теж заказали. Ось невеличке замовлення. Ось невеличке замовлення. Там пакують і будуть також розливати. А по поводу ґрунтів, друзі, е, всі вони перед тим, як е, заливаються в баночки, то есть фасовочка. Хтось питав, як ви його тут з коліна наливаєте, щоб ви розуміли, є стенд, який конкретно відра оці колоте все на світі, то есть, ну, все як положено, то есть тут не просто так від фонаря, скажімо так, да?
Да?
Ну. Так що у вас є шанс замовити ще по старій ціні матеріали, скажімо так, заощаджувати. От, все є. По крайней мере, скоро даже ще одна машинка підійде з інтересним лачком. Як тільки вона буде в мене в руках, цей лак, я обов'язково вам дам знати, що це за лак, з чим його їдять і де приніму- приміняють.
При, приймаю.
Приймають? <laughs> Ти хоч не ржи. <laughs> Так, працюємо далі, працюємо далі.